Всім привіт! Зараз підкажу, як запаять пігтейлик. Це перехідник від джамеру до самої антени на роз'ємах N-Type мама і SMA папа на кабелі RG402. Це непоганий кабель, який широкодіапазонний, як і високі частоти гарно проводить, так і низькі. Я його вже зачистив, підготовив, щоб довго вам не знімати цю нудоту. Скажу по розмірам, які найкраще підходять для комфортної пайки, там, щоб сильно не зачищати і не зачистити мало. До роз'єму SMA оцей розмір 4 мм. Коли ви кабель одягаєте наконечник на кабель, повинен бути зазор там 1,5-2 мм для того, щоб коли ви його будете туди пропаювати, щоб не припаятись до екрану, щоб була невеличка відстань. Цей розмір 4 мм, цей 6 мм. До роз'єму N-Type мами з таким наконечником, теж там пару міліметрів, десь 1,5 міліметра зазорчик. Цей розмір 6 мм, цей 13 мм. Коли ви будете зачищати кабель, обрізати захисний шар, <clears throat> сильно не давіть, щоб не перерізати екран, щоб він дзвонився. Бо дуже багато хто перерізає. На пігтейлах я замовив з Alibaba готові пігтейли. Потім там антена, роз'єм один погнувся, там потрапила в історію. І я замінив роз'єм, відправив хлопцям, але для цікавості розібрав сам, зрізав термоусадку. І я побачив, що у них повністю він перерізаний. Повністю перерізаний екран. І антена працювала тільки із-за того, що в джамері корпус він є і мінусом екраном, який йде до антени. І в мене джамер сидів на радіаторі, який прикручений до металевого корпусу. І завдяки тому, що антена була прикручена до корпусу, був якби цей екран. Але так <clears throat> бути не має. Воно має бути все ціле. Запаяти його не досить легко, тому що поки рука не набита, можна погратися. Саме першочергове, що потрібно бути на паяльнику, це жало такого типу, щоб воно мало велику площину контакту здорову, щоб воно гарно прогрівало сам роз'єм. Тому що жалами такого плану ви його не пропаяєте. Ну, якщо ви, ну, маленькі наконечники ці запаяєте, то пропаяти ось такий роз'єм у вас не вийде. Перед тим, як все сідати паяти, потрібно зачистити кабель і роз'єм N-Type легенько надфілем пройти по оцій оправі і всередині полукруглим теж прошкрябати його, щоб до нього можна було більш-менш якось запаятися, тому що паяється він, ну, дуже погано. Такий от мідний, він паяється дуже гарно. З ним нічого не потрібно робити. Щоб гарненько і легко воно паялося, потрібна ось така от штука. Там якраз на баночку мені накидали трохи, купив собі, придбав таку штуку. Це найкраще, що було в моєму житті, тому що мучитися паяти без цієї третьої руки — це просто якийсь капець. Рекомендую вам почати паяти з роз'єму N-Type. З нього його саме важче пропаювати, але потім легше вже накинуть термоусадки і швиденько запаяти цей роз'єм, щоб ці термоусадки, його треба буде в вертикальному положенні запаювати, щоб ці термоусадки вниз не падали, не заважали вам. То ми почнемо з нього. Затискаємо. На ньому є на всіх наконечниках під кабель rg402, вони всі паяються. На них є отвори, через які пропаюється сам наконечник на кабель. Паяється він через цей отвір. Фіксуємо сам наконечник.
На сам кабель капаємо трошки припою флюсу. Вибачаюсь. Капаємо флюс і повністю його туди запихуємо. Так, я думаю, що паяльничок у нас вже нагрівся. Будемо пробувати його запаювати. Беремо припойчику і цей отвір прикладаємо і гріємо його. Легенько водимо його вправо-вліво, щоб він гарно прогрівся і розтікся, поки не з'явиться така маленька виямка, яка свідчить про те, що припой туди уйшов повністю. Так, і ще трошки треба додати. І гріємо його. Так. Ну, з цієї сторони буде видно, що там уже припойчик вийшов. Він у нас запаявся. Але тепер нам потрібно зверху весь припой, який залишився, нам його потрібно зрізати або щесати надфілем, тому що ми не зможемо його засунути в сам роз'єм N-Type. Спочатку, перед тим як його засовувати, потрібно перевірити, чи він міцно сидить, він не відривається. І обов'язково дивимося, щоб якщо у вас тут дуже маленький пробіл, то треба переконатися, що він не закорочений. Так, беремо і зрізаємо. Зачищаємо його. Все, вроді більш-менш ми його зачистили. Видно, що він там запаяний гарно. І тут у нас припой вийшов.
Так, вставили його до упорчику. Потім ми фіксуємо його у вертикальному положенні. І отут саме цікаве у нас, що до міді воно паяється добре, а до цього металу, не знаю, що воно зроблено, але воно паяється дуже-дуже-дуже погано. І без флюсу запаять його це просто кошмар якийсь. Насипаємо туди флюсу. І тут дуже багато йде припою. Зараз ми його будемо туди заливати. Так. Він у нас неохоче туди заливається. Ну, треба буде ще попробувати з кислотою, але не думаю, що то з кислотою найкращий варіант. Так. І гарненько його по кругу прогріваємо, щоб воно розтеклося там. Так, і убираємо наші соплі ці доверху.
Так. Ну, ось так воно приблизно виглядає. Не найкращий варіант. Давненько їх не паяв. Після цього потрібно спиртиком змити залишки нашого флюсу. Всю смолу вичищаємо там. Вона нам там не потрібна. Так, це ми відставимо. Дуже гарячий роз'ємчик. Тепер ми закидуємо наші термоусадочки. Я зараз одну обтяну. Термоусадки беру з клеєм, щоб уже раз і назавжди його. Тоненькі не беріть, вони то лопаються, то ще щось. Це термоусадка розміром 6,4 на її діаметр, здається, зараз я скажу. Ось така термоусадочка. 6,4. Гарно дуже стягує. Прям приємно з нею працювати. Так, потім закидуємо, не забуваємо ще одну термоусадочку закинути перед тим, як паять слідуючий роз'єм. Тому що потім вже випаювати, запаювати може у вас не вийти. Зажимаємо роз'ємчик отвором доверху, щоб ви через нього могли заливати припой.
На кабель капаємо трошки флюсу. Я пробував без флюсу. Скажу так, дуже довго і нудно це все робити. Так, зараз я трошки ось так перенастрою. Роз'єм гарячий. Ось так. Вставили його, отвір у нас зверху. І беремо припойчик наш. Тут його потрібно брати небагато, тому що багато прийдеться здирати. Там дуже малий простір залишається після того, коли ви кабель вставили. Щоб довго потім його не здирати зверху самого роз'єму, беремо і так само притуляємо, гріємо і вводимо його вправо-вліво, вправо-вліво. Так. Ну, ще трошки прогріємо, щоб уже точно було. Угу. Так. Перевіряємо. Перевіряємо, що він у нас, тянемо, що він у нас сидів мертво там. Потім лишнє ми зрізаємо. Дивіться дуже обережно. Не повідрізайте собі пальці. Воно того не варте. Ну і потім, де трошки залишилося, то ми його надфільочком зачистимо. Зачищайте до міді, сам роз'єм золотистий, мідного кольору. Флюс, припой у нас білий.
Навіть не білий, сріблий. Так. Пробуємо, чистимо його і пробуємо вставляти його в роз'єм. Так, ну, вставляється. Значить, достатньо зчистили. Пиптик у нас торчить. Так, тепер сюди на екран капаємо трошки. Хай розтікається. Флюсик. І вставляємо його, з'єднуємо <clears throat> повністю так. І зажимаємо третю руку. Я надіюсь, що вона у вас є, тому що без неї це не дуже весело. І зверху сюди маленьку таку раз капочку. Тому що цей роз'єм паяється і всередині, і краще, щоб воно зверху було, виходило сюди до екрану. Не забувайте чистити жало, воно тоді краще паяється. Ну і сюди теж беремо побільше і кидаємо сюди в отвір. І не відриваючи паяльника, вводите, просто вводите, і воно саме туди стікає. Добавляємо. Добавляємо, гріємо, вводимо, добавляємо, гріємо, вводимо. До міді дуже гарно паяється. Так. Треба глянути, що у нас там вийшло. Так. Ну, якщо подивитися, воно видно, що по кругу немає у нас пустот, що всередину флюс попав, він там запаявся. Флюс, кажу, припой, вже не соображаю. Беремо спіртуганчик наш і відмиваємо місце пайки.
Все. Чудово. Так, беремо. І <clears throat> саму термоусадку не одягайте аж прям на сам роз'єм, тому що він повинен крутитись. Трошечки відступіть, там якийсь міліметрик. Ну, але щоб він закривав це місце, але щоб не заважав крутити сам роз'єм. Ось все, у нас роз'єм вільно крутиться. Всі у нас усадочки сіли гарненько. І тепер саме головне, після того, коли ви запаяли цей роз'єм, потрібно перевірити, чи є в нас контакт між кінцями. І саме головне, щоб у нас не був закорочений центр з екраном. Так, перевіряємо. Центр з екраном у нас не закорочений. Центр з центром. Дзвониться екран. Дзвониться. Все, пігтейлик готовий. Собівартість такого пігтейлу виходить десь роз'єм 168 гривень N-Type під фланець. SMA-шний роз'єм до 40 гривень. 208 гривень і доставка нової пошти. Якщо в продажі де будете дивитись цей кабель, я думаю, він буде коштувати в залежності там від розміру гривень 380-400 вище і плюс доставка нової пошти. Якщо потрібно багато, то краще зробити самому, тому що вони всі йдуть з Китаю і не пойми там, що перерізане, не перерізане, там гарантію на них ніхто не дасть. А коли ви запаяли самі, ви знаєте, що воно припой всюди попав, що ви його гарно запаяли, що ви його прозвонили, і він у вас є. А якщо треба буде, зробите собі такої довжини, який вам потрібно, тому що вони там продаються там 10, 15, 50 сантиметрів, а у ваш прилад Може він не підійти. І пігтейл його не потрібно робити, там, закручувати його якось барашком, він не повинен бути завернутий. Максимум, що він повинен бути, так це ну, під кутом, ну, зігнутий, або краще, якщо у вас там місце дозволяє, ставити кутові роз'єми SMA-шні. В ідеальному випадку, коли він абсолютно прямий. Це ідеально. І ще коли він довжина пігтейла розрахована під півхвилі тої частоти, для якої ви робите цей пігтейл, розрахована з урахуванням кабелю rg402. Для цього ви можете використати чат GPT. Це безплатна програмулька. Пишете йому, щоб він вам розрахував довжину пігтейлу на такому-то кабелі, для такої-то частоти. Він проводить розрахунки, вам видає там скільки там, наприклад, 433 МГц, довжина пігтейлу 12 см. Ось така от інформація для вас. Все, гарного вам вечора. Будьте здорові, до побачення.